Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про діаграми. Повне відео пояснення уроку у вас є в описі відео. Там розповідається про те, як створити і налаштувати діаграми в електронних таблицях Google за комп'ютером. Ну а ми подивимось, які можливості по створенню і налаштуванню діаграм є в смартфоні. Перед вами документ, посилання на який також є в описі даного відео. Відкривається документ лише на перегляд, тож спочатку нам потрібно його скопіювати. Відкриваємо доступ та експорт в головному меню і вибираємо команду «Зробити копію». Задаємо назву і вибираємо місце збереження нашої таблиці. Так, це в мене каталог Excel, дану штучку збережу. Тепер наш документ відкритий на редагування, і ми можемо розпочинати нашу роботу. Для того, щоб створити діаграму, необхідно виділити ту частину таблиці, яку ми хочемо бачити на нашій діаграмі. Клацнули в першу клітинку і виділили проміжок даних, обидва стовпчики, які будемо показувати на нашій діаграмі. Натискаємо плюсик, так як ми вставляємо об'єкт, і у списку, що з'явився, вибираємо команду діаграма. Вибір у нас невеликий, тобто якщо подивитися на списочок, то ми бачимо певний набір діаграм. Тут є і стовпчаста, і горизонтальна гістограма, кругова і графіки. В принципі, нам цього вистачить. Вибираємо кругову діаграму. Нагадую, що кругову діаграму ми вибираємо в тому випадку, якщо в нас інформація в таблиці представляє щось одне ціле, яке розділяється на частинки. В нашому випадку це поверхня Світового океану, яка розбивається на п'ять різновидів океанів. Повертаємося назад. Умовні позначки. Умовні позначки – це наша легенда. Відповідно, вибираємо, де вона буде, так, щоб вона в нас вмістилася і не займала місце діаграми. Давайте поставимо її знизу. Як бачимо, умовними позначками є тільки назви значень таблиці з кольоровими позначками. Самих чисел і відсоткових значень ми на діаграмі, на жаль, не побачимо. Назви. Тут ми можемо перейти до назви діаграми і задати її. Оновили табличку. Бачимо, що океани Землі у нас з'явилися тут. Ну і колір можемо задати. Кожного сектору бачимо колір окремо, можемо його змінити на той, який нам подобається. Переходимо в основні, вибрали колір і знизу бачимо відтіночки, які ми можемо також обирати і задавати їх в своєму оформленні. Повернулись назад і для того, щоб зафіксувати свою роботу, натискаємо галочку у лівому верхньому куточку. Все, діаграма створена і більше нічого з нею, на жаль, ми зробити не можемо. Якщо нам потрібно показати діаграму стовпчиків, які знаходяться не поряд, необхідно їх виділити, але виділити ми їх не можемо. Тому зробимо наступним чином. Виділяємо перший стовпчик, копіюємо його і вставляємо собі нижче. Після цього виділяємо потрібний стовпчик. Його копіюємо І вставляємо поряд. Фактично, ми якби робимо копію нашої таблички тільки з тими даними, які нам потрібні. Тут уже кругову діаграму створити не можна, так як глибина океанів — це окремі величини, не пов'язані між собою. Тут ми виділимо всю нашу табличку і створимо наступний вид діаграми. Стовпчаста. Як бачимо, все створилося. Що в нас в налаштуваннях є? Умовні позначки — це наша легенда. Тут вона особливо ніякого значення не несе, ми її можемо вниз перенести, якщо вона вам потрібна, або взагалі прибрати. Назва діаграми і назви горизонтальної і вертикальної осі. Ось ці назви ми також можемо змінити. Назва горизонтальної осі, ну а вертикальна вісь у нас нормальна названа, найбільша глибина в метрах, і ми її змінювати не будемо. В принципі, це всі налаштування. Колір можемо так змінити, але колір можна змінити тільки всієї діаграми в цілому. Не можна вибрати стовпчику окремий колір. Натиснули ОК, наша діаграма створена, вона показує якраз ті дані, які нам потрібно. Можемо її нижче тут розмістити, зробити трошечки меншою, так, щоб вона у нас вміщалася в екран. Переходимо до опадів і подивимось, як же ж робити графік. Для того, щоб зробити графік з нашої таблички, маємо виділити необхідні стовпчики, виділяємо їх. Я поки що два виділю підряд і покажу за двадцятий, за двадцять перший рік. Натискаємо плюсик, переходимо до діаграми, ну і тут вибираємо, що нам потрібен графік. В налаштуваннях тут особливо нічого не змінюється. Умовні позначки – це наші позначки років, легенда так звана. Розмістимо її, наприклад, вгорі і змінимо назви. Назва діаграми, в нас тут числа стоять, прибираємо їх і напишемо заголовок нашої таблиці, оновлюємо назву. Тут у нас місяці в горизонтальній осі, змінювати їх не будемо. Ну а в вертикальній давайте напишемо, що це кількість опадів в міліметрах. Оновимо таблицю. І ось тут дивіться маленький-маленький нюанс. Слідкуйте за цим. Якщо ваші стовпчики називаються числовими значеннями, то буває такий момент, що коли ми закріпимо нашу діаграму, він помиляється і взяв наші роки двадцятий, двадцять перший, поставив їх в першу позначку. Подивіться, у нас перший показ на графіку, який називається не січень, а місяці. І він їх поставив сюди. Це помилка самої таблиці, вона інколи трапляється. Як її уникнути? Прибираємо спочатку нашу табличку. Для цього клацнемо на неї і вибираємо тут додаткове меню «Видалити». В заголовках не має бути числових значень, тоді не буде й помилки. Тобто маємо тут дописати рік, поставимо крапочку, і в другій таблиці так само зробимо, зафіксували. Ну і подивимось, чи побудується графік тепер правильно. Виділяємо необхідні нам значення, додаємо діаграму і налаштовуємо її за тим самим алгоритмом. Вибираємо графік, умовні позначки вгорі, назви. Змінюємо назву діаграми, як і минулого разу. І вертикальну вісь також підпишемо.
Повертаємось назад. У нас тут ще є кольори, можемо змінити їх до відповідної кривої, причеплений відповідний колір, можна його поміняти, обрати якісь кольори, які вам захочеться, більш такі насичені поставлю. І тепер закріплюємо нашу діаграму. Ось тепер подивіться, перше значення на нашому графіку саме січень. І вже немає величезного стрибка в дві тисячі двадцятий рік. Діаграма розмістилася правильно, зробилася правильно, і ми її можемо поставити в табличці там, де нам потрібно. Ось такі варіантики в нас є по роботі з діаграмами в смартфоні. Більше, на жаль, нічого тут додати не можна. Ну і нагадаю, щоб надіслати вашу роботу, ми вибираємо головне меню, вибираємо доступ та експорт, керувати доступом, відкриваємо доступ за посиланням, всі, хто мають посилання, і відкриваємо на редагування. Після цього копіюємо посилання і здаємо посилання на платформу. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, ну або мені в особисті в Viber. Ну а якщо все було зрозуміло, чекаю на ваші вподобайки. Зустрінемось на наступному уроці. До побачення!